сто дві тисячі двадцять четвертий рік. До сонячної системи наближається гігантський метеорит розміром з Плутон. Він летить прямо на Землю, та вже коли метеорит перетинає орбіту Сатурна, до нього наближається рій дронів-шахтарів. Сканування не виявлено на об'єкті корисних копалин, тож дрони повертаються ні з чим. Тим часом військові Центру космічної безпеки на Алясці налаштовують лазер. Сонячну систему освітлює раптовий спалах, і від метеорита розміром з карликову планету нічого не залишається. Тепер хіба майнери водню на Юпітері викладатимуть в соцмережі відео чергової анігіляції. Саме так виглядатиме світ, коли людство нарешті досягне другого рівня цивілізації за шкалою Кардашова. Ми володітимемо майже нескінченними запасами енергії, готуватимемося до міжзоряних польотів і зможемо миттєво знищити будь-яку загрозу. Та чи насправді людство буде у повній безпеці? І що може знищити цивілізацію другого типу? Щоб досягти другого типу за шкалою Кардашова, людство має навчитися добувати енергію не тільки з джерел на Землі, а й напряму з Сонця. Йдеться не про звичайні сонячні батареї, а про цілу мегаструктуру навколо зірки – сферу Дайсона. Цю конструкцію вперше запропонував професор Принстонського університету Фрімен Дайсон ще у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. У сучасному уявленні сфера Дайсона – це буквально величезна оболонка навколо зорі та найближчих до неї планет. Така сфера буде збирати всю енергію зірки і перетворювати її на електроенергію, віддаючи частинку тепла у вигляді інфрачервоного випромінювання. Радіус цієї мегаструктури сягає однієї астрономічної одиниці, тобто відстані від Землі до Сонця. А товщина матеріалу становить близько трьох метрів. Здавалося б, що може піти не так із такою величезною конструкцією? Приблизно все. І перша очевидна проблема, з якою ми зіткнемося, якщо спробуємо побудувати сферу Дайсона, це ресурси. Річ у тім, що нам знадобиться десь близько півтора на десять в двадцять четвертому степені тонн матеріалу. А це маса найбільшої планети Сонячної системи Юпітера. Отже, аби побудувати сферу Дайсона, людству доведеться переробити всі астероїди, до яких воно зможе дотягнутися, а потім ще розібрати на матеріали декілька кам'янистих планет. Але навіть фантастична кількість ресурсів – це не найбільша наша проблема. Справа в тому, що сама конструкція має бути ідеальною сферою, інакше гравітація Сонця зімне її як кульку з фольги.
Також матеріал для сфери має бути надзвичайно міцним. Адже навіть надсучасний карбін, що вважається надійнішим за графен, не підходить для такої цілі. Та якщо нам і вдасться звести цю мегаструктуру, вона буде дуже нестабільною. Річ у тім, що зірка всередині сфери Дайсона має знаходитися точно по центру. І якщо у конструкцію зовні вріжеться, наприклад, метеорит і трохи змінить її розташування, сфера почне дрейфувати у бік сонця і руйнуватися. То виходить, побудувати таку мегаструктуру взагалі неможливо? Не зовсім так. Адже насправді людство просто неправильно зрозуміло Фрімана Дайсона. Його сфера насправді не суцільна конструкція, а безліч дрібних супутників, що формують рій навколо зірки. Вони вловлюють випромінювання сонця і за допомогою безпровідної передачі спрямовують енергію на Землю або інший приймач. Такий рій Дайсона виглядає вже більш реалістичним. Звичайно, нам знадобляться технології, що дозволяють передавати енергію безпровідним способом. Але матеріалу на таку конструкцію піде значно менше, ніж на суцільну сферу. І стабільність рою буде набагато вищою. Та якщо ви думаєте, що сфера та рій – це єдині можливі мегаструктури з приставкою Дайсон, то ви помиляєтеся. Ще є бульбашка Дайсона, система супутників із сонячними вітрилами, що не обертаються, а ніби зависають навколо зорі. А ось оболонка Дайсона – це варіант сфери, на внутрішній поверхні якої можна жити. Також є ще раковина Покровського та кільце Нівена, що теж можуть стати альтернативою сфері Дайсона. Та який би варіант людство не обрало, ми в будь-якому разі зіткнемося з проблемами. Навіть аби побудувати одне єдине кільце чи систему супутників, людству знадобиться набагато більше ресурсів, ніж є на Землі. Тож нам доведеться шукати матеріали деінде. І якщо руйнування кількох астероїдів не нашкодить нашій системі, то ось про планети те саме сказати не можна. І якщо ми вирішимо розібрати на матеріали, скажімо, Венеру або Марс, то ризикуємо змінити орбіту власної планети. Крім того, якщо ми все ж збудуємо повноцінну сферу Дайсона, то світло від Сонця не досягатиме планет, що знаходяться за орбітою Землі. Тоді нам точно можна забути про колонізацію Марса чи освоєння Плутона. А перший же спалах на Сонці може частково вивести з ладу будь-яку мегаструктуру навколо нього. Та найголовніше навіть не це. Наша зірка виробляє близько чотирьох на десять в двадцять шостій джоулів енергії в секунду.
Навіть якщо сфера чи рій Дайсона зможуть перехопити лише десять відсотків від цього об'єму, це все одно величезна кількість енергії. Тобто за секунду ця мегаструктура збиратиме в сорок трильйонів разів більше енергії, ніж людство сьогодні споживає за день. І її треба якимось чином передавати та зберігати. Найефективнішим способом буде перетворювати сонячне світло на антиматерію. Та це ставить перед людством нові виклики, адже ми поки не вміємо зберігати антиречовину. В теорії є декілька способів. Перший – це побудувати пастки з магнітних полів, що утримуватимуть антиматерію від контакту з матерією. Другий – це тримати її в ультрахолодному середовищі. Та будь-яке з цих сховищ не буде на сто відсотків надійним, якщо мова йде про велику кількість нестабільної антиречовини. Якщо ми припустимося помилки, то ризикуємо отримати вибух набагато гірший за ядерний. Адже при контакті антиматерії та матерії вони анігілюють і вивільняють величезну кількість енергії. Здається, зі сферою Дайсона будь-що може піти не так. Та ще й буквально на кожному кроці. Від етапу проєктування до виробництва та подальшого зберігання енергії. Але уявімо, що коли людство стане цивілізацією другого типу, то буде розбиратися у фізиці набагато краще і все ж таки зможе побудувати собі нескінченне джерело енергії. Невже на цьому наші проблеми закінчаться? Якби ж то. Куди ж цивілізація другого типу витрачатиме стільки енергії? Наприклад, на освоєння всіх планет, супутників та інших об'єктів сонячної системи. Людство зможе добувати корисні копалини в поясі Койпера, збирати водень на Юпітері та вирощувати авокадо на Фобосі. Ба навіть більше, зі вдосконаленими технологіями гідропоніки ми зможемо перетворити Марс та його супутники на величезну автоматизовану ферму. Нові матеріали на кшталт графену та аерогелю стануть настільки поширеними, що замінять пластик. З їхньою допомогою людство зможе створити вдосконалені скафандри, що краще захищатимуть майбутніх астронавтів від радіації, екстремальних температур та впливу сонячного вітру. Крім того, ці матеріали використовуватимуться і в медицині. Людство назавжди забуде про переломи та проблеми з кістками, адже скелет можна буде зміцнити за допомогою новітніх матеріалів. Крім того, генна модифікація стане дуже розповсюдженою. Змінити колір шкіри на зелений чи виростити собі пару щупалець можна буде у будь-якому б'юті-салоні. Та найцікавіше те, що у цивілізації другого типу швидше за все не буде звичних нам комп'ютерів, смартфонів та схожих гаджетів. Їх може замінити крихітний чіп і нові технології. Так звані інтерфейси від мозку до комп'ютера І від комп'ютера до мозку. Вони дозволять користуватися гаджетом буквально силою думки, під'єднуватися до інтернету, набирати текст чи буквально ділитися фрагментами власних спогадів у соцмережах. У той же час ця технологія дозволятиме миттєво отримати доступ до будь-якої інформації та допоможе нам пришвидшити мисленнєві процеси. А для прихильників теорії змов, що відмовляться імплантувати собі чіп у мозок, нові технології будуть доступні у вигляді окулярів, на кшталт вдосконалених Google Glass. Та найголовніші зміни стосуватимуться сфери безпеки. Коли людство стане цивілізацією другого типу, космічні загрози, наприклад, гігантські астероїди, перестануть нас хвилювати. Навіть навпаки, будь-який метеорит, що летітиме до нас із хмари Оорта чи міжзоряного простору, перетвориться на потенційне джерело нових ресурсів. Та якщо об'єкт становитиме пряму загрозу Землі, в арсеналі у людства вже знайдеться ефективна зброя, здатна знищити його за лічені секунди. І я впевнений, що науковці не зможуть встояти перед спокусою побудувати такий пристрій у вигляді зірки смерті. Це буде сферичний супутник на орбіті Землі діаметром приблизно сто шістдесят кілометрів. Всередині у нього знаходитиметься резервуар з антиматерією. І коли на Землі зафіксують наближення небезпечного астероїда, зірка смерті вистрілить у нього променем антиречовини. Аби знищити космічний об'єкт, достатньо прикласти силу, що трохи більша за гравітацію, яка тримає цей об'єкт докупи. Для цього маса випущеної антиматерії має дорівнювати приблизно двом стомільйонним відсотка від маси метеорита. До прикладу, астероїд Апофіс, що вже неодноразово пролітав екстремально близько до Землі, важить близько двадцяти семи мільярдів кілограмів. Отже, для його знищення знадобиться менше п'яти з половиною кілограмів антиматерії. Тільки уявіть, за допомогою такої зірки смерті можна буде знищити будь-яку загрозу або одне одного. Адже цивілізація другого типу і досі матиме певний поділ на країни, хоча він і значно відрізнятиметься від сучасного. А у будь-якій політичній системі завжди знайдеться аутсайдер, що не спатиме спокійно, поки не знищить і не перекроїть під себе світ навколо. Тільки уявіть, що станеться, якщо до його рук потрапить надсучасна зброя, здатна стирати в пил космічні об'єкти. Та насправді найбільша небезпека загрожуватиме людству навіть не зсередини, а ззовні. Здавалося б, принаймні від зовнішніх загроз цивілізація другого типу точно вбереже себе. Адже з надновою зброєю ми зможемо миттєво знищити будь-який об'єкт, що зайде в сонячну систему. Та коли до нас завітають представники іншої позаземної цивілізації, людство буде приречене. Адже якщо вони прилетіли до сонячної системи, значить у своєму розвитку досягли вже наступного рівня за шкалою Кардашева – третього.
Саме тоді відкриваються можливості для міжзоряних перельотів. Така цивілізація видобуває енергію вже не тільки зі своєї зірки. Їй доступні джерела у всій галактиці. І якщо вона виявиться агресивно налаштованою, то наша зірка смерті проти її зброї виглядатиме як дитина з водяною рушницею проти озброєної до зубів армії. Тож одне з найперших завдань цивілізації другого типу – нічим не видавати факт свого існування. А це зробити майже неможливо. І все через сферу Дайсона. Справа в тому, що будь-яка мегаструктура навколо Сонця, чи то сфера, чи рій, чи бульбашка або кільце, виділятиме частину зібраної енергії у вигляді інфрачервоного випромінювання. І саме воно зробить нас дуже помітними для позаземних цивілізацій. Саме джерела інфрачервоного випромінювання вже сьогодні досліджують і наші вчені, намагаючись знайти сліди цивілізацій другого типу у Всесвіті. У дві тисячі п'ятнадцятому році Джейсон Райт з Пенсільванського університету в рамках проєкту G-HAT дослідив сто тисяч галактик у інфрачервоному діапазоні і не знайшов жодного сліду розвинених цивілізацій. Що означає це, що в усіх цих галактиках немає розумних живих істот? Найімовірніше навпаки, вони є, але з якоїсь причини переховуються від іншопланетних дослідників. Та у дві тисячі двадцять першому році вже іншим вченим Майклу Гаррету з Манчестерського університету та Хун Їнченю з Китайської академії наук пощастило більше. Вони проаналізували дані більше ніж шістнадцяти тисяч галактик і виявили, що в чотирьох з них було зафіксовано більше інфрачервоного випромінювання, ніж очікувалось. Дві з цих галактик мають природні джерела, що пояснюють загадку, а ось інші дві – ні. Гаррет вважає, таку інтенсивність випромінювання можна списати на велику кількість пилу в цих галактиках. Та що як саме пил і є доказом існування там розвиненої цивілізації? Брайан Лакі, дослідник з Університету Каліфорнії, вважає, що розвинені цивілізації все ж можуть непомітно добувати енергію однієї зірки чи навіть цілої галактики. І допомагає їм у цьому своєрідна альтернатива рою Дайсона – розумний пил. Зі слів Лакі, це скупчення нанороботів, здатних до самовідтворення, що так само, як і звичні нам мегаструктури, збирають енергію навколо зірок, туманностей та інших джерел. Такий пил працюватиме набагато ефективніше за ту ж сферу Дайсона, адже не буде централізованим та зможе забезпечувати живлення колонії у різних куточках галактики. А це особливо корисно, коли ви відкриваєте для себе міжзоряні перельоти і потребуєте точок підзарядки у далеких зоряних системах. Та навіть якщо людство зможе розробити розумний пил, що на стадії цивілізації другого типу, це навряд чи допоможе нам залишитись непоміченими. І якщо в бік Землі висунеться ескадрилья кораблів ворожої цивілізації, нам залишиться тільки одне – тікати. Та хоча цивілізація другого типу ще не освоїла міжзоряні перельоти, на щастя, в арсеналі у людства знайдеться декілька способів зникнути з радарів.
Щоправда, доведеться прихопити з собою всю сонячну систему. Сфера Дайсона – це не єдина мегаструктура, яку ми зможемо побудувати у майбутньому. Ще одним корисним винаходом для нас стане зірковий двигун. З його допомогою ми змусимо Сонце разом з усіма планетами рухатися за заданою траєкторією. Та як можна зсунути з місця цілу зірку? Насправді, існує навіть декілька варіантів. Перший з них – це двигун Шкадова, названий на честь свого розробника, радянського інженера Леоніда Шкадова. Такий зірковий двигун максимально простий. Він складається з гігантського дзеркала на орбіті Сонця, такого собі світлового вітрила. Ця мегаструктура має бути статичною, тобто не обертатися навколо зірки, а ніби зависнути в одній точці. Таким чином, випромінювання Сонця стане асиметричним. З протилежної від вітрила сторони воно буде сильнішим. Саме так виникатиме тяга, що змусить наше Сонце рухатися у той бік, з якого розташований парус. При цьому планети та інші об'єкти нашої системи будуть рухатися разом із зіркою. Але чи вдасться нам втекти від агресивних сусідів за допомогою двигуна Шкадова? Якщо сам парус відбиватиме рівно половину сонячної енергії, це дозволить утворити силу тяги, що дорівнює приблизно ста двадцяти восьми на десять в шістнадцятому степені ньютон. Вражаюче. Але це нам не допоможе. Справа в тому, що з такою тягою сонячній системі вдасться розвинути швидкість у двадцять метрів на секунду приблизно за мільйон років. І за цей період ми подолаємо відстань лише у три сотих світлового року. А через мільярд років наша швидкість збільшиться до двадцяти кілометрів на секунду. І за цей час ми пройдемо приблизно третину чумацького шляху – тридцять чотири тисячі світлових років. Здається, такими темпами людство нікуди не втече. Та, на щастя, двигун Шкадова не єдиний наш варіант. Астроном Меттью Каплан з університету штату Іллінойс запропонував використовувати сонячну плазму для того, аби штовхати сонце у заданому напрямку. Двигун Каплана – це, по суті, гігантський реактивний двигун, що має розташовуватися поряд із зіркою та використовувати близько тисячі кілограмів її плазми щосекунди. Вся конструкція постійно рухатиметься в бік сонця, випромінюючи з протилежного від зірки боку промінь плазми, а з іншого – струмінь ізотопу кисню. Таким чином двигун буквально штовхатиме сонце поперед себе. І цей спосіб набагато ефективніший за вітрило Шкадова. Адже двигун Каплана дозволить сонцю розвивати швидкість у двісті кілометрів на секунду вже за п'ять мільйонів років. Таким чином, за один мільйон років ми зможемо подолати відстань у більше ніж тридцять світлових років. Це означає, що повз найближчу до сонячної системи зірку, Проксима Центавра, людство пролетить вже через сто тридцять тисяч років. Та ми можемо рухатися ще швидше. Олександр Соронос з Єльського університету запропонував об'єднати двигуни Шкадова і Каплана в єдину мегаструктуру – зоряний буксир Свороноса.
Як бачите, перед нами розгортаються справжні битви названих на честь вчених двигунів. Думаю, крапку тут може поставити лише евакуатор Дайсона. Та поки давайте розберемо, що ж це за буксир. Свороноз пропонує розмістити двигун, що працює на паливі сонця замість вітрила Шкадова. Таким чином він буквально виконуватиме роль буксиру і буде тягнути зірку за собою. В теорії зоряний буксир Свороноса зможе прискорити сонце до двадцяти семи відсотків від швидкості світла. А це трохи більше вісімдесяти тисяч кілометрів на секунду. Щоправда, аби досягти такої швидкості, двигуну доведеться використати стільки палива, що сонце перетвориться на коричневого карлика. В результаті людство таки зможе врятуватися від кораблів цивілізації третього типу, але якою ціною? Та у нас залишається ще один спосіб втекти від страшної реальності. Буквально. Пам'ятаєте, я розповідав вам про розумний пил, який може замінити собою сферу або рій Дайсона? Кожна з цих крихітних пилинок, що містить в собі наноелектроніку, може з'єднуватися з іншими, утворюючи цілу мережу. Науковці Сет Шостак з Інституту Сеті та королівський астроном Мартин Різ вважають, що розвинена цивілізація могла б завантажити свою свідомість у таку мережу. Якби людству це вдалося, ми існували б одночасно у всіх куточках чумацького шляху. І наша галактика буквально стала б живою. А ви погодились завантажити себе у крихітну космічну пилинку? Давайте, діліться у коментарях.